Після підриву гідроелектростанції у telegram-каналах з'явилася інформація про те, що у тимчасово окупованій Новій Каховці затопило парк розваг «Казкова Діброва», де також був зоопарк із тваринами. Гуманістичний рух UAnimals поспілкувався з керівництвом зоопарку і там підтвердили, що його повністю затопило. Врятуватися змогли лише лебеді, лебеді та качки. За інформацією UAnimals, на момент затоплення у зоопарку було двісті сорок тварин і птахів. Зазначимо, що зоопарк «Казкова Діброва» опинився в окупації з першого дня Великої війни. Окупанти обстрілювали територію парку, влаштували блокпост, допитували працівників зоопарку. Їжу для тварин привозили небайдужі місцеві мешканці та фермери. Волонтери допомагали та збирали кошти. Власне, про ситуацію із зоопарком будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами власниця комплексу відпочинку «Казкова Діброва» Олена Навроцька. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, ось маємо вже інформацію, що таки підтвердилося те, що так не хотілося, щоб підтвердилося, що затопило повністю зоопарк. Чи можете нам розповісти загалом, як ви і коли дізналися про підтоплення, як це було?
О шостій годину ранку мені зателефонувала робітниця Казкової Діброви Валентина. От вона дуже плакала і сказала, що зірвали Каховську ГЕС і повністю затопило Казкову Діброву, і всі тварини загинули. Так як там комендантська година, вона раніше не могла туди потрапити і тільки потрапила о шостій годині. От, там вже було все оціплено руснею. От, і е, вода стояла, вже повністю покрила по дахи будівель. І плавали по воді вже трупи тварин і е, деякі частини будівель.
Пані Олено, скільки тварин взагалі там було?
І чи можете розповісти, які саме?
Тварин було близько двохсот, які загинули. Деякі тварини знаходились у Валентини вдома. Ну, от, то, що не було взимку ні опалення, ні світла в Казковій Діброві, і теплолюбивих маленьких тварин вона забрала додому. Вони вижили, зараз вони в неї вдома знаходяться. Загинули великі тварини, це поні, віслюк, камерунські кіз, кози, вівці, єноти, Тоді павліни, птахи різні загинули. Вижили, вдалося деяким тваринам виплисти, це качки. Я сподіваюся, що черепахи вижили. Ну, от, лебеді, сім'я лебедів з маленьким пташеням вижили. Тоді, можливо, люди кажуть, що бачили нашу собачку, Жульку, коти вижили. От, встигли вони врятуватися. Зараз шукаємо наших тваринок, можливо, що деякі там змогли врятуватися самостійно, тому що вольєри не були закриті, ми їх не замикали на замок, ну, от, щоб мали можливість, якщо бомбардування чи а, оце потопи, то можна було відчинити. Але зрив, це потоплення було в три години ночі, і до шести годин ніякої можливості потрапити туди не, не, не мали працівники. От, Казкова Діброва була в окупації, повністю по колу замінована. Ну, от всі дороги е, перекриті деревами, це на, от, е, перериті були по, на, на березі в парку е, окопи, і там сиділи російські солдати. Ну, от, були блокпости, повністю перекритий е, Дніпровський проспект, і снайпери там, і е, ходили е, патрульні, і е, можливості евакуювати ніякої не було, і тварини заблоковані були повністю у парку. От, в цій жахливій ситуації, без світла, без опалення, без коштів, е, нам просто допомагали Київський фонд UAnimals.
Пані Олено, що зараз там відбувається, е, ну, взагалі на території зоопарку?
Фінансували.
І хочу запитати, ви сказали, що продовжують місцеві бачити, тобто шукати якісь пошукові операції, я так розумію, відбуваються.
Відбуваються і е, кажуть, що бачили нутрій наших, нутрії могли вижити, виплисти. От, вони бігали. Можливо, ще, може, кізи. Ну, ну ми це сподіваємося, що, що комусь вдалося самостійно врятувати. От, ще чим погано, що воно ж все заміновано, там весь парк. Вони могли і підірватися на мінах. Міни порозмивали, повипливали, так що ну, вони могли підірватися.
Пані Олена, а й от під час окупації...
От, а, зараз, зараз стан, який в Діброві, повністю вона затоплена, там немає вже ніяких не будівель, нічого, вони повністю поглинуті під слоєм води.
Перепрошую.
Тільки стирчать верхівки дерев. І все.
Хотіла ще невеличке таке запитання про те, як себе взагалі от відчував зоопарк під час окупації і зараз відчуває. Ви сказали, що допомагала пані Валентина, я так розумію, працівниця, напевно, зоопарку. Скільки людей загалом там ще залишилося, які доглядали за зоопарком?
Залишилось тільки двоє людей – Валя і Вова. Це вони тільки по черзі ходили кожного дня під обстрілами, ризикуючи своїм життям, ходили, годували тварин. Більше нікого не було. От, ніяких не охорони, то що ну, це неможливо. Повиганяли всіх, і їх тільки теж пропускали, так, ну, то що вони вже знали, що ходили люди. Мені можливості там залишатися не було ніякої. Я виїхала першого липня минулого з Нової Каховки. Там чи тільки такі умови, чи співпрацюєш, чи виїжджаєш. Я виїхала.
Пані Олено, дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Бажаємо якомога більше, так, знайти.
Все-таки знайти, знайти врятованих тварин. Сподіваємося, що справді змогли врятуватися, хоча б самотужки.
Так, це була Олена Навроцька, власниця комплексу відпочинка, відпочинку «Казкова Діброва».